Львів у скорботі. Сьогодні в останню путь провели військовослужбовця вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, ексдепутата Львівської міської ради Віталія Свінціцького, активного громадського діяча, учасника АТО та добровольця з перших днів повномасштабного вторгнення. Поховали героя на Личаківському кладовищі.
Віталій народився у Львові в сім'ї військовослужбовців, був учасником Помаранчевої революції. дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем у військо і захищав країну на її східних рубежах у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Віталій Свінціцький був громадським діячем, членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та депутатом Львівської міської ради минулого скликання. Дбав про соціальну сферу та розширення можливостей для молоді. Усіма силами допомагав війську як волонтер. Побратими ж згадують його як відповідальну, мужну та чесну людину.
Йому не треба було говорити, наприклад, там Віталій, потрібно їхати, Віталій вже тут, вже готовий, тільки чекає наказу, куди треба їхати.
Попрощатися з героєм до Латинського катедрального собору прийшли його рідні, побратими, друзі та колеги.
Завжди був мужнім, завжди вірив, що ми переможемо.
Він молодим людям дуже хотів передавати, що треба бути сміливими в своїх рішеннях. Треба любити людей і все робити з добром і світлом.
Достойне життя прожив, достойний чоловік. Вічна пам'ять йому.
Віталій щиро вірив у перемогу України над загарбником, а віддати життя за свої цінності готові лише великі та шляхетні люди.
Він був чесним, це, напевно, то, що його найбільше характеризує. Тобто, то, що він вважав за потрібне казати, він це завжди казав. Він завжди міг підтримати людину, коли йому було важко. Це то, що, ну, чесність, це його, напевно, друге ім'я.
Влітку і восени у нього з'явилась мрія, він дуже хотів підбити ворожий літак. Ну, на жаль, не встиг здійснити.